Мої вітання, шановні українці! Сьогодні 18 січня, ми знову в лісі. І сьогодні не тільки збираємо грибочки, але й важлива справа є. Ми з інструментами, з досточками їдемо працювати і зробимо ремонт нашому дубовому столику. Тому спочатку прогуляємося, подивимось на красу, будемо раді, якщо щось знайдемо, і вам покажемо, а далі працювати будемо. Покажемо вам частинку сьогоднішнього нашого вихідного дня. Ну, вихідний день, я на мотоблоці. Люблю по лісу кататися. Ага, зараз, зараз все включу. О! Так ходимо, шукаємо свої грибочки. Знайшла я ось так поряд. Дивіться, яка велика береза. Такі на ній трутовики зростають. Поряд дуб засох. Такі просто велетні. Чомусь засохли ці дерева. Але що ну дуже великі. Так двоє поряд. Отак неподалік лісова дорога, то це як впаде, то на ось цю лісову дорогу, то однозначно багато хто у нас до лісу їздить з бензопилкою, щоб можна було прийняти повалля. Так дуже багато трутовиків. Так по всьому кругу дерева. Так їхала, ось зупинилася подивитись таки на пеньочку. Грибочок який. Ну, це, мабуть, такий наїстівний. Зараз ближче так подивимося. Ось такий він знизу. О, не знаю. Це, мабуть, такий трутовик. Такий, як резиновий. Але так цікаво. Мох, грибиці. Ну, їдемо далі.
Зупинились ми знову біля такого поваля. Тут багато попадало берізок. Минулого разу ми так і знайшли гливи на берізці, то хочемо тут пройтись, прогулятися. Так сьогодні вітер розгулявся. Шумить так в лісі добре. То так зазвичай ходили, така тиша, а сьогодні вітряно. То так походимо, можливо, що вдасться й знайти. Бо ще так до столика трохи нам їхати. Як шумить. Якісь такі знову гриби. Знайшла не їстівні, але так хочу показати вам, як вони тут гарно розрослися на цій берізці, яка впала. Таке у них тут грибне царство. Так багато таких різних. Не знаю. Такі, бачите. Зараз йду. Чоловік мене вже шукає. Бачите, скільки так? Таке в повалля залізли в таке. Як вершини вітер хитає. Так трохи і боюся, як оце вітер сильно в лісі розгулюється. Це ж все це повалля повалило, коли вітер сильний був. Так і хожу я в цих повалях. Так знову ці берізки. Такі ось ці велетенські попадали, знову ось ці гриби. Але так я вам покажу, є й гливи видніються. Це ось така вже геть стара, не буду брати. Бачите, яка. А ось ці молодші. Зараз глянемо. Ось так. Хтось ще їх, мабуть, і посмакував, а може й гілля ось падало та повідпадало, побило ці гриби. Ось такі. Ну, не знаю, зараз подивлюсь. Може, і візьмемо. Ну, добре, хоч щось знайшли.
Таки ходимо в цьому такому повалі. Хочу вам показати, знайшла ось таку суху березу, вершина її вже впала. Дивіться, який тут величезний трутовик, я вам просто руку положу. Дивіться, які велетенські просто. Трутовиків цих скрізь дуже багато. Ну, а ось їстівних грибів. Крім ось тих так гливок, що зустріли, та й то лишили їх, хай будуть тваринкам. Ми нічого ще поки не знайшли, то рухаємось до мотоблоку на дорогу, вже знову будемо їхати до столика. Дивіться, що робиться. Вітер поваляв, страшне. Так у цьому лісі ми не бували. Дуже вже давно не були. Тут така висадка дерев дуби, сосни, берізки є. Так трапилися мені в листі багато таких грибочків. Ось зараз вам покажу. Що це таке, не знаю. Ну, не знаю, що за гриб. Чесно, але так їх, бачите, ціла така сімейка. Так, зараз глянемо. Так, бачите, такі ось гриби. Не знаю, не знаю. Не буду брати. Гриби, які не знаю, не беру. То я й не знаю. Так вони на землі, можливо, якби їстівні, то росли б на деревах. А так, ну багато їх, але лишаю і рухаюся далі. Зустріла так ось іще біля такого пеньочка такий ось гриб. Бачите, січень місяця зростають. Також не знаю, залишу, хай лишається в лісі. А я так уже гілля назбирала, вітер позбивав. Заберу собі у квітнички. Так, ну виходжу до дороги вже, залишилось трішки. Дійшли ми так знову до дороги. Такі тут колоди зложені, березові. Так мені там видніється так багато оцих трутовиків. А це, мабуть, молоді. Такі, ого. Ой, так він такий цікавий, як молодий. Угу. Ось такі. Цікаво. Можливо, для чогось корисний. Такий вирос. Нора є. Хтось ховається.
Такий велетенський паньок тут є. Якісь були грибочки, але вже далеко не сезон. То такі геть уже пропали, навіть звірятка їх не поїли. Так, ну а ми їдемо, бо столик чекає. Поки я так у цих повалях, чоловік так переїжджає вище, бо вже так ось я й до столика майже-майже дійшла. Та тут так також багато берізок лежить, але ви знаєте, гливи не знайшла. Перейдемо ще трошечки, походимо в іншу сторону від столика. Можливо, там ще знайдемо. Ми вже біля столику, але поки ще тако по лісу ходимо. До цієї берізки прийшли, де минулий раз ми так багато знайшли глив. Так швидко, мабуть, не виростуть. Але так дякую, що пишете, що в мене там такі були коментарі, що на одному місці років 5 може рости, а далі вже й ні. О, так ось я бачу щось таке. Бачите, малесенька така родинка. Можливо, це така зародилася знову тут сімейка, то треба буде пізніше прийти. Подивитись, виросла чи ні. Десь через тиждень заглянемо, бо ми так у лісі стараємося кожні вихідні. То так рідко буває, що не вийде. А в основному кожні вихідні у будь-яку пору року ми ходимо до лісу. Дуже любимо. Тут вже, бачите, інший лісочок. Так вже зелено, гарно. Походили ми так ось в тому лісі, де березки так попадали неподалік ось столика. Не знайшли так нічого, крім маленької сім'ї грибочків. Ну, прийдемо через тиждень, побачимо, як вони підростуть, що ж то за гриби. Також ми біля столика. Розгружає чоловік дощечки дубові. Та будемо робити так заміну, бо вже, бачите, геть все так провалилося і потрухло. То у нас ще тут лавочка така зовсім крива. Та сторона нічого, так, а ця геть крива, то і стовпчики нові позакопувати вирішили зробити вже тут потолку, бо, як бачите, дуже часто ми тут буваємо. Отак, тут також вітер наробив такої шкоди, поваляв усе. Так, ну працюємо. Будемо працювати.
Так же чоловік вирівнює. Відразу так на землі ось скрутимо столика, а потім тако ціленького відразу приб'ємо. Цей столик дубовий, дуже довго він уже слугує тут, і ми також дубового зробимо, поновимо, щоб довго-довго ще служив. От оця крайня, наче сюди така й не дуже. Можливо, а ні, вже геть трухла. Так, так. Дощик, сніг своє зробив. За стільки років навіть і дуб не витримав уже. Будеш підрівнювати, можливо, і ніжки, да? Наче одна вища. А ну там на лавочці точно треба. Ого!
Ого, як він тримався.
Ну, так, а що, сало <laughs> та чашку кави витримував, але зараз якраз є час цим зайнятися, тому що такого в селі зараз на городів ніякої такої роботи немає, то можна із задоволенням попрацювати в лісі.
Він розпадається, тут не треба навіть.
Так, так добре, що ти всі дощечки взяв. Бо бачиш, ой, якісь комашки тут спали.
Інструмент.
А бачиш, такі ці дубові ніжки вкопані, тут такі міцні будуть стояти. Угу. Такі лавочки з товщої такої деревини. Ось. Ну, вже ми сьогодні будемо обідати на новому столику. Оновлена така буде у нас лісова кав'ярня. Бо ж каву також з собою взяли. Ох і вітер. Ох і розгулявся сьогодні. Так уже майже скрутили столик, то вже скоро будемо прибивати. Ну, чи прикрутить чоловік, побачимо. Трошечки вітер заспокоївся. То це добре. Демонтуємо вже так лавочку.
Поки столик чекає, чекає все оновлення. О, до речі, ви мене запитували за вогнище. Як кидаєте в лісі, так і залишаєте горить. У нас є водичка з собою завжди, але ось так біля кожного столика є таке місце відведене для багаття. Тому добре, що хвилюєтеся, але ми турбуємось про ліс, тому ніколи не залишаємо вогнище.
Тут будуть ноги.
Зараз. Ого, та вже й струхло.
Да, надо буде брати.
Підемо нові дубочки повкопуємо.
Копать.
Ось там якраз повалля багато. Там і візьмемо. Цього заступа поки прийму. Так.
Давай. Равняй.
Ну так вже столик виставили. Такий, бачите, гарний вже оновлений. Зараз так гарно закріпимо. Так. Бачите, таки робота рухається. Все більше зробленого. Такі вже ось чоловік ями повикопував. Бачите, який ґрунт у нас такий піщаний в лісі. То зараз будемо ще дубка закопувати та лавочки робити. О, гарнішає. Потримай, давай.
Нет, ты сядь, че удобно.
А. О, оце діло.
Все, пойдет. Держи так. Нет, так и держи.
Та я буду, може, так тобі тримати.
Давай.
Комфорт. Такий дубочок неподалік ось столика лежить, то зараз з нього й зробимо ноги такі для лавочки. Будеш різати вже? А ти вже вибрав які? Бачите, такий старий вже старий. Так, одна вже й готова. Так, ну вже принесла я маленького цього такого стовпчика, чоловік більшого. Йдемо далі. Забираємо ще ті два. Так уже, бачите, стовпчики на своєму місці.
Копаємо. Прикрутимо лавочку, да треба вогонь палить. Бо вже їсти хочемо. Так по лісу прогулялись гарно. Да працюємо. Та вже, звичайно, та вже й обід. Вже і час обідати. То так, бачите, як обновлюється. Зміни є. Так уже, бачите, і лавочка вже майже готова. Таку щось мені малесеньку чоловік зробив. Це я вже так буду смажити сало. То в мене тут такий черговий був пеньочок, уже так розвалюється. А це тут ножки дубові такі ці стовпчики, то буде ще довго служити. І доска ось ця також вона дубова, то буде слугувати. І так мені вже коло багаття буде зручно сидіти. Так, що, вже майже все?
Прикрути.
Прикручуємо і будемо розводити багаття. Смажаться вже наші сардельки і сало на вогні. Скоро будемо обідати. Таку, знаєте, добру справу зробили. Аж так самі раді. Попрацювали і гарно прогулялися. О, то вже наша сарделька поскакала, треба ловити. То вже будемо обідати. Бо поскакають всі сардельки і салко. <laughs> Ну, буває і таке, як уже є. Щось таке в нас сьогодні. Скачуть ті сардельки, ну салко ще висить. То ми будемо обідати і вас запрошуємо з нами на обід. Та й будемо каву пити. Ну що ж, обід уже наш на столі, будемо обідати. Такий сьогодні він кумедний вийшов, і сардельки постріляли. Тако досмажили все, будемо вже обідати. Хто з вас снідає, обідає, вечеряє, вам також смачного. Хочу вам дуже подякувати всім новим підписникам, які підписалися. Дякую за те, що підтримуєте українськомовний контент, що з нами прогулюєтеся і любите природу. Ми дуже любимо природу, тож до нових зустрічей. Скоро буде. Бувайте! Так ми вже їдемо по дорозі додому, так я вам покажу, що я побачила над дорогою. Це ж фламулінки зростають. Бачите, такі. О, зараз подивлюся. А ну, дивіться, саме справжнє. О, то так ще й грибочки знайшлися. Бачите, і ось так гарненькі, а ці такі щось присихають. А ну, зараз глянемо. Бачите, які? Січень місяць. Ну, добре.
Хоч якісь іще гриби їстівні. Так, бачите, біля поля. Ну, рухаємось додому, бо ще батьки чекають нас в гості. Скоро вже й село. Так уже й вечоріє, заїхали до куми на дачу, покормить собачку. Гляньте. Ну це ж самі справжні фламуліно. А ну зараз вирвемо. А я тут весь ліс оббігла. Дивіться, які гарні. Напишіть, будь ласка, ось сьогодні в мене прям це відео вийде. Я їх так потримаю в холодильнику. Почекаю, поки ви мені напишете. Дивіться, скільки. Ціла така сім'я. Чи просто можуть вони ось так вирости на ґрунті, бо тут я не бачу, щоб пеньочок був. Але так, ну, дуже схожі. Бачите, ось такі. Хто знає, напишіть. Не буду викидати, заберу їх всі додому. Ого, дивіться, що. І так ще багато молодесеньких. Ось такі грубки цілі. Ну, от, ну що сказати. Грибника гриби чекають скрізь. Дивіться, скільки малечі росте. Ну, ось у малечі така ніжка світленька. А ось ці, де старші, бачите, така темненька. Ну, чудово. Їдемо додому і чекаю ваші коментарі. Дуже буду вдячна.